Сьогодні мільйони українців вшановують ідеали свободи, демократії, патріотизму і мужності своїх громадян. двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи. З нагоди відзначення цієї дати в Коростені відбулось покладання квітів до пам'ятного знаку на честь Героя України майданівця Сергія Кемського та пам'ятного знаку борцям за незалежну Україну. В заходах взяли участь міський голова Володимир Москаленко, народний депутат України Володимир Арешонков, начальник Коростенської районної військової адміністрації Юрій Тарасюк та мешканці міста. Століттями наш народ виборював своє право бути вільним. Сучасні українці не на словах знають, як захищати свою гідність і виборювати свободу на барикадах. Сьогодні ми захищаємо свою незалежність на сході і півдні, виборюємо своє право на життя у війні із рашистами. У цій боротьбі, на жаль, ми платимо найвищу можливу ціну – це людське життя. Хвилиною мовчання присутні згадали загиблих захисників та захисниць України. Ми ніколи не забудемо всіх, хто віддав за Україну своє життя, і ніколи не пробачимо всіх тих, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Дякуємо кожному українцю, які своїм патріотичним ставленням, святою вірою і невтомною працею наближали і щодня продовжують наближати країну до перемоги. Такими цього дня є слова президента України Володимира Зеленського. Все буде Україна! Слава Україні!